Університет третього віку створено на базі Здолбунівського районного територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг. Вступивши до університету третього віку, отримали можливість ті, хто за віком уже не працює, але має вільний час і не втратив інтересу до життя. З урахуванням потреб слухачів створені факультети комунікаційних та інформаційних технологій, основи медицини та здорового способу життя. В рамках факультету основи медицини та здорового способу життя проведено чимало цікавих та корисних зустрічей з лікарями. На цих заходах дізналися, як зберегти жіноче здоров'я, як запобігти туберкульозу й онкологічним захворюванням, про цілющі трави та їх застосування у боротьбі з недугами і про основи надання першої медичної допомоги. Про туберкульоз як соціальну проблему йшлося на черговому засіданні факультету. Лікар Решетняк ознайомила присутніх з причинами, діагностикою та лікуванням туберкульозу, його видами та наслідками несвоєчасного виявлення. Слухачі задавали питання про щеплення від туберкульозу, форми перебігу хвороби. Бібліотекарі районної книгозбірні інформували присутніх факультету про загальнодержавну цільову соціальну програму протидії захворюванню на туберкульоз на 2012-2016 роки. З основними правилами догляду за шкірою та приготування косметичних засобів із лікарських рослин розповідали лікар Тимощук. Присутнім розповіли про ознаки найнебезпечнішої хвороби людства – рак, лікар-онколог Віра Наумович та бібліотекарі Центральної районної бібліотеки. Лікар-акушер-гінеколог Іванюк Лілія Ярославівна розповіла присутнім про гінекологічні захворювання, їх профілактику, а також про особисту гігієну жінки. Присутні мали змогу отримати консультацію лікаря на місці щодо використання лікарських препаратів. Кваліфіковану консультацію щодо діагностики, лікування та профілактики захворювань сечовидільної системи надав хірург-уролог Здолбунівської центральної районної лікарні Крупецький. На черговому занятті факультету основи медицини та здорового способу життя інноваційного проекту Університету третього віку для підтримки фізичних, психологічних та соціальних здібностей людей похилого віку.
Пріоритетним напрямком у виступі лікаря, окрім раннього виявлення та ефективного лікування урологічних хвороб, прозвучала необхідність їх профілактики. Але це насамперед правильне харчування та здоровий спосіб життя. Слухачі ознайомились з базовими поняттями анатомії і фізіології сечовидільної системи людини, отримали поради про використання новітніх препаратів лікування циститу, а також застереження самолікування. Олександр Юрійович відповів на питання симптоматики урологічних проблем у жінок старшого віку. На черговому занятті факультету основи медицини та здорового способу життя з темою «Догляд за хворими після перенесеного ГПМК», про що розповіла лікар-нервопатолог Анна Баранова. З темою «Невідкладна допомога при травмах» виступив лікар-травматолог Тимощук, який також розповів про надання першої допомоги при укусах собак та правцю. На прохання студентів факультету та користувачів бібліотеки в читальному залі відбулася зустріч з практикуючим лікарем Анатолієм Тищенком на тему артрології, мануальної терапії. Він з'ясував фактори здорового суглоба, презентував свій комплексний метод лікування хвороб і суглобів та хребта, поєднавши методи традиційної і нетрадиційної медицини. Лікар намагався розповісти про ті фактори, що впливають на виникнення хвороб у людей, про системи організму людини та кроки, які треба зробити, аби бути здоровими. А саме психологічне оздоровлення, правильне харчування, вживання якісної води та інше. Анатолій Тищенко давав вичерпні відповіді на запитання присутніх щодо лікування запальних хвороб суглобів. Зустріч з діалог з Анатолієм Олександровичем дала можливість присутнім набути необхідні знання у боротьбі за здоров'я. Для викладання тем «Перша допомога при утопленні і судомах», правила поведінки на воді, особиста готовність до надзвичайних ситуацій природничого та екологічного характеру, вплив шкідливих речовин на організм людини, надання долікарської допомоги при ураженнях електричним струмом та першу допомогу при різних видах травм запрошена голова Товариства Червоного Хреста України Марія Михайлівна Бєлікова.
У навчальному процесі брали участь як лікарі, так і представники нетрадиційних методів лікування. В читальному залі районної бібліотеки відбулася зустріч з фахівцем народної медицини, біоенергодіагностики Нечипорук Ніною Іванівною. Проведено практичне заняття по визначенню біополя людини, отримання енергії від сонця, тренування м'язів очей. З метою надання якісних соціальних послуг та доведення важливості бібліотеки в житті громади для людей похилого віку, бібліотека стала партнером цього проекту. Вона допомагає здобувати знання, лікувати душі, підвищувати професіоналізм, розвивати інтелект, розширювати кругозір, збагачуватися духовно. Впродовж навчального року бібліотекарі використовували різні форми і методи роботи, організовували огляди літератури, статей та журналів, інтернет-матеріалів, книжкові виставки, ознайомлювали присутніх з державними цільовими програмами. До заняття «Гіпертонічна хвороба. Ризики» бібліотекарі використали інтернет-ресурси і представили відео про сучасну діагностику, лікування, державну програму лікування хворих та безкоштовні рецепти гіпертонікам. Бібліотекарі районної бібліотеки на черговому занятті факультету організували зустріч з практикуючим лікарем, автором книги «Правда про здоров'я» здолбунівчанином Анатолієм Тищенком. На попередніх заняттях працівники бібліотеки неодноразово звертались до цієї книги, тому спілкування з автором дало вичерпні відповіді на всі запитання. Слухачі активно обговорили інші фактори здоров'я і зробили для себе висновок: якщо хочеш жити довго, потрібно формувати здоровий спосіб життя, вчитися споживати якісну їжу, прислухаючись до свого організму, і створити власний ритм харчування. Автор книги переконував слухачів знайти дорогу до здоров'я і впевнено крокувати по ній. Для тих, хто хотів знати, яким чином мед впливає на здоров'я людини, як його можна використовувати в харчуванні, було проведено заняття факультету. Після короткого огляду походження і історії розвитку меду Бібліотекар провела розповідь, як в рамках здорового харчування мед може сприяти збереженню і підвищенню життєдіяльності в повсякденному житті, про значення меду для обміну речовин в організмі людини, про його профілактичні і цілющі властивості. Бібліотекаря доповнили практичні поради і рекомендації місцевого пасічника Мовчанюка Василя Петровича, який був запрошений на захід. Улюблена справа пасічника – апітерапія. На книжковій виставці «Ліки з вулика» пропонувалась література про лікувальні властивості меду, про використання його в кулінарії. Також присутні мали змогу продегустувати мед з пасіки Мовчанюка та Моторного, Полтавщини та Здолбунівщини. Працівники книгозбірні намагалися поповнити життя слухачів університету цікавими заходами, організували дозвілля. 1 жовтня в усьому світі відзначається Міжнародний день людей похилого віку. В цей день в районній бібліотеці відбувся захід для підопічних Здолбунівського районного територіального центру. Тепло та увагу дарували присутнім працівники бібліотеки, дитячого навчального закладу «Усмішка», голова Здолбунівської державної адміністрації Олександр Бухало, директор територіального центру Анатолій Ліщинський. Цей захід зігрів людей любов'ю, турботою, запалив немолоді серця до декламування віршів, розповідей про свій багатий життєвий шлях. Факультет комунікаційних та інформаційних технологій проводить свої заняття на базі Центральної районної бібліотеки, тому що створено сучасний інтернет-центр. За час дії факультету здобула заняття група користувачів з 6 чоловік, які освоїли комп'ютерні технології, роботу в інтернеті, спілкування по скайпу. Надання соціально-педагогічної послуги університет третього віку має на меті навчання людей старшого віку впродовж всього життя та підтримка їх фізичних, психологічних та соціальних здібностей. Саме тому запроваджено спільний проект з школою волонтерів, створеною при психологічно-природничому факультеті РДГУ.
В читальному залі відбулося перше засідання слухачів факультету основи медицини та здорового способу життя інноваційного проекту «Університет третього віку з волонтерами». Керівник проекту, декан психологічно-природничого факультету, доцент кафедри загальної психології та психодіагностики Павелків Віталій та керівник школи волонтерів, доцент кафедри психології, куратор проекту Назаревич Вікторія презентували присутнім форми співпраці та план заходів. Схвалила роботу університету присутня на заході директор департаменту соціального захисту населення Рівненської обласної держадміністрації Підкидач Ольга Володимирівна. Тема першого заняття – кольоротерапія. Присутні за допомогою фарб малювали малюнки, а волонтери аналізували використані кольори, визначали психологічний та емоційний стан душі. Як переконання тому, що малювання, живопис є найбезпечнішими способами розрядки внутрішньої напруги, стала організована бібліотекарями районної бібліотеки зустріч з місцевим художником, членом Національної спілки художників України Валерієм Безушком. Студенти університету відвідали виставку картин студії, яка створена при районному будинку культури, організатором і натхненником якої є Безушко. Створюючи ляльку-мотанку, студенти університету третього віку під керівництвом групи волонтерів ретельно вкладали у неї свою енергію, певні думки і побажання, наділяли різними символічними значеннями на щасливу долю, сприяння потаємним бажанням, гармонії людини з природою, на успіх і здоров'я, на добро і злагоду. Обереги несли у собі позитивну енергетику, передавали любов і турботу, з якою створились. Бібліотекарі районної бібліотеки підготували для слухачів заходу огляд літератури та інтернет-ресурсів на тему «Лялька-мотанка. Берегиня роду» і запросили майстриню декоративно-прикладного мистецтва Сніжану Король, яка презентувала власну колекцію ляльок-мотанок. Розповідь Сніжани Вікторівни повернула присутніх у світ дитинства і надихнула на власні спогади. Як підтвердженням зв'язків між казковими подіями і поведінкою в реальному житті, перенесення казкового сенсу до реальності стало обговорення прочитаної казки Андерсена «Істинна правда». Робота університету третього віку буде продовжена у 2015 році.